Христос прийде для тих людей, які очікують Його. Тобто вони в стані очікування. Ось для кого прийде Христос. Хто не хоче, не думає про Його прихід, не очікує, просто живе, бо треба жити. Не для них прийде Христос. Кому нехтувати взагалі до Ісуса, до того, що Він візьме на все, той, хто плачеться тут завжди, там плохо, то не так, то не так. Та скоро Христос прийде. Та що там той Христос прийде сьогодні, треба якось жити, щось робити. Ти знову слухай, ти що? Це все тимчасово, воно все закінчиться. Ага. Не для таких людей прийде Христос. Ви чуєте, ні? Для них милість може явитися, але там, пам'ятаєте, як головня із огня. Але Христос прийде до тих, хто чекає Його, хто надіється, хто впевнений в тому, хто має правильне серце, правильний стан. Коли тобі сказали, до тебе прийдуть гості, хтось пасивно очікує, то прийде, так прийде. А хтось, так, треба подивитися, ага, так, стілець поправив, то зробив, то цей, так, там трохи підмів, там то, там то, там то, знаєте. <laughs> Коли ми говоримо про прихід Ісуса Христа і наше очікування приходу Ісуса Христа, наше очікування має бути активним. Я не можу просто, ну прийде, так прийде, ну да, колись прийде. Та всі там будемо, потім побачимо. І все. І діло до розсудження Його приходу, і що воно має в мені зробити, немає. Я не раз говорив, різниця знання від усвідомлення. Чи ти знаєш, що Христос ось-ось може прийти? Ну да, знаю. І коли ти починаєш говорити, що ну то реально, ось Він вже може прийти сьогодні, зараз. Людина починає про це думати. Ти говориш, як він прийде, до кого він прийде, з чим він прийде, яка буде нагорода, комусь буде там прочухан, коли він прийде, знаєте. І людина зразу ту-ту-ту-ту-ту, слухай, так точно, він же ж може ось прийти, а я що? І оце називається усвідомлення. Так ось усвідомлення завжди мене до чогось підштовхує, підіймає. Усвідомлення, тільки усвідомлення приносить плід. Я не можу мати пасивне очікування. Щось до того треба, щоб підняти голову, щоб не посоромитись, щоб мати той стан правильний при зустрічі з Ісусом. А не так, щоб, знаєте, як ті вже взагалі будуть казати, гори падіть на нас. Ні, не про це йде мова.